Всім! З тобою Sofka Smile, і я знімаю відео про свій новий четвертий ОЩ. Ось такий. Так, мені подарували цей блокнот на день народження, і я зразу його розпочала. Ось так він виглядає всередині. Це в мене була, це в мене перша сторінка. Там, де кеди, це кишенька. Ось така друга і третя сторінка про мене. У мене мало оновлень, тому що я недавно хіба завела його. Зараз я заберу роздруківки і покажу вам четверту сторінку, яку я ще не доробила. Ну, можливо, п'яту. Там зараз я вам покажу. Ось так. Ззаді в мене ось такі стікери. Та й все. В наступному відео я вам покажу мої подарунки на день народження. Ну що ж, па-па! З тобою була Sofka Smile, не забувай, па-па!